В області за час повномасштабного вторгнення піротехніки виявили і знешкодили майже шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Нині найактивніше чистять сільгоспугіддя, аби аграрії могли безпечно виходити в поле.
Сьогодні завітали на Криворіжський район подивитись, як наші піротехніки проводять розмінування. Фактично на території регіону визначено дві тисячі шістсот гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично п'ятсот гектарів землі вже розміновано.
Очільник області приїхав до хлопців не з пустими руками. Привіз від іноземних партнерів бензинові генератори, тактичні набори виживання, павербанки, мультититули, а ще автономну газову піч для приготування їжі.
Ми зараз знаходимося на фермерських полях, де піротехнічна група Д С Н С Дніпропетровської області займається обстеженням на виявлення вибухонебезпечних предметів, які залишили нам рашисти. Все, що приміняється зараз, ми знаходимо. Згідно, згідно наказу Д С Н С України, наші розрахунки працюють і в Херсонській області, і в Харківській, де потрібно, там і працюють. Користуючись нагодою, хочу подякувати голові обласної військової адміністрації. Виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків.
Максим працює сапером вже тринадцять років. Каже, роботи і раніше було достатньо, а з початком повномасштабної війни стало ще більше. Нагадує цивільним, що не можна чіпати підозрілі предмети. Якщо такий побачили, потрібно одразу повідомити за номером сто один.
У цьому те саме районі, виходить, тут дуже багато касетних мін багато, ну, такого всього дуже багато. Це по-різному. Яка територія, якщо дуже забруднена, то ну, бувало таке і, і, по, і по сто штук, і більше. А так, ну, в принципі, скільки є, скільки є, ну, багато. І дронами обстежуємо. Ну, от, те саме, зараз от поля дронами обстежуємо. А так, коли поле, ну, що ми вже знаємо, що там щось є, то е, металошукачами працюємо.
На полі, де наразі працює пан Олександр, було чимало касетних прильотів. Каже, відразу викликали піротехніків.
Це поле в нас було, тут були прильоти касетні. Ми визивали піротехніків. Ми ось цю половину, що у нас ось ми за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. А зараз ми переходимо, де ми зараз стоїмо, переходимо на це поле, трактора стоять у полі, ждемо, Обслідування, після їх опять зайдемо сюди. Далі у нас Костромка, там теж вже в плані забитого е, розмінування. Після їх, після хлопців, як пройдуть, ми зайдемо туди на ці поля і будемо обробляти. Ну, дивіться, ми в прошлому году ці поля не обробляли, тому що нам запрещали тут заходити. Ну, по- ви ж розумієте, другі були обстановка друга, кажу. А в цьому году ми зайшли і обробляємо. Ну, в цьому году буде у нас соняшник, тому що вже ж ми по, весь- по осені ми хотіли посіяти озиму, ну не, не вийшло, то все зі цим, з цією обстановкою. А зараз будемо, кажу, підготовимо почву і будемо сіяти соняшник.
Пан Олександр додав, що через мінну небезпеку минулого року сіяв не на усіх сільгоспугіддях. На деяких ділянках попереду проходили піротехніки, а слідом за ними комбайнери збирали врожай. А ще чоловік запевняє, хай би що, продовжуватиме боронити продовольчий фронт.